Друзі, вітаю! Недарма в попередньому випуску я акцентував вашу увагу на тому, що Путін вирішив сьогодні влаштувати кремлівське шапіто спеціально для загравання з Трампом. Адже сьогодні російські пропагандисти ввечері прямо пишуть, що це не просто путінський цирк, що Путін перейшов в контрнаступ і Кремль дав старт війні многоходовочок. Нагадаю, що сьогодні вранці Путін вийшов з терміновими заявами і зверненнями. Він заявив, що іноземні військові в Україні стануть цілями для Російської Федерації. Далі він заявив так, що Москва або нічого, і назвав єдине місце для перемовин з Зеленським – це Москва, це столиця Росії. При цьому він заявив, що якщо буде угода, то російська сторона буде цю угоду поважати, дає гарантію 100% президенту України Зеленському і загалом Україні. Також Путін почав вимагати гарантії безпеки для самої Росії, щоб захиститися від України та інших країн, які можуть бути потенційно миротворцями. Ну а Пєсков це все підкреслив, що другий раунд перемовин Трампа і Путіна можливий найближчим часом. Як я і казав, що це все робилося з одного боку чи в першу чергу саме для президента США, щоб якось йому підіграти. Однак сьогодні ввечері Кремль вирішив піти далі, і уже о 18:30 російські пропагандисти почали показувати Медведєва, який приїхав на кордон з Фінляндією і НАТО. Ось ми бачимо такий стоп-кадр, дійсно стоїть Медведєв на кордоні з Фінляндією, і Медведєв почав робити гучні заяви. Він назвав єресю надання Україні гарантії безпеки від Європи. Крім того, він назвав ініціативи коаліції бажаючих щодо України чуш'ю собачою, собачою нісенітницею. Далі Медведєв заявив, що гарантії безпеки для України неможливі без врахування думки Росії. Нагадаю, що нещодавно лунали заяви з Кремля вустами російського МЗСу, що Росія хоче Україні надати так звані гарантії безпеки. Крім того, Медведєв почав кидатися на Фінляндію. Він сьогодні попередив про наслідки Фінляндії через її членство в НАТО. Крім того, він заявив, що Росія змінить свій військовий підхід до влаштування кордону з Фінляндією. І це фактично прямі погрози Фінляндії. Звісно, те, що Кремль сьогодні кидається через Медведєва на Фінляндію, це пов'язано з позицією самої Фінляндії і насамперед з заявами від президента Фінляндії Стубба. Наприклад, сьогодні він заявив, що Путін не хоче ані припинення війни, ані перемир'я, і що це проблема. А сам Стубб, він має дуже добрі відносини з Трампом. Нагадаю, що в березні цього року він 7 годин з ним вів перемовини. Вони грали гольф. 7 годин. Мало з ким президент США Трамп скільки спілкується. У них дійсно добрі, дружні відносини. І президент Фінляндії Стубб говорить прямо свою думку, говорить прямо про те, що відбувається стосовно країни-агресора.
Щодо самого президента США, то сьогодні він публікував, як пишуть наші ЗМІ, і не наші, а загалом міжнародні, про загадковий допис, що схоже, що ми втратили Росію та Індію на користь Китаю, і побажав їм процвітаючого майбутнього. Писав він і про темну Китайську імперію, і такий пост від Трампа, загалом його такі емоції, вони пов'язані насамперед не з Росією, а з Індією. Я нагадаю, що на саміті в форматі відеоконференції, на саміті коаліції охочих, на цьому зібранні також був Трамп, і він говорив, вимагав від Європи, щоб Європа тисла на Індію. І те, що сьогодні з'явився такий пост президента США, це пов'язано в тому числі, чи навіть в першу чергу, з заявами офіційними від Індії. Є заява від міністра фінансів Індії, яка сказала прямо, що Індія продовжить закупівлю російської нафти, незважаючи на 50% тарифи США для індійських компаній, тому що це вигідно. Звідки ми купуємо нафту, особливо такий великий товар, за який ми платимо найбільше в імпорті? Ми маємо вирішувати з огляду на те, що нам найвигідніше. Ми, безумовно, будемо купувати. Ось така заява, і це незважаючи на те, що таким чином Індія підтримує російську агресію, надаючи фінансові можливості для Путіна і Кремля. Американський телеканал NBC News пише, що Трамп усе більш песимістично оцінює перспективи завершення війни РФ проти України. Те, що він все більш песимістично оцінює перспективи, це зрозуміло. Потрібні конкретні реальні кроки, потрібен тиск. Щодо того, чи зможе Трамп себе якось пересилити, чи почне він тиснути, це велике питання і все більше і більше сумнівів з кожним місяцем, з кожним його так званим дедлайном, ультиматумом та пустими погрозами. Є сьогодні заява від президента Європейської ради Антоніо Кошти, що команда Європейського Союзу прямує до Вашингтона, щоб працювати зі США над санкціями проти РФ. Крім того, він сьогодні заявив, що в Брюсселі розпочата робота над новим санкційним пакетом, над 19-м пакетом санкцій. На засіданні коаліції охочих Трамп заявив про те, що Європа має відмовитись від закупівлі російської нафти і газу. Також він заявив про Індію і, зважаючи на такі заяви, там навіть був певний конфлікт від президента США, Європа відправляє свою комісію, свою делегацію, щоб узгоджувати санкції, ну і, звісно, вирішити питання щодо російських енергоносіїв. Стосовно реакції з України на все те, що відбувається, і в першу чергу на це кремлівське шапіто, на сьогоднішні ці такі заяви зухвалі від Путіна. Зеленський заявив, що ніхто не відмовляється від тиску на Росію через санкції, що США координують їх з Європою. Заява цікава, особливо зважаючи на реальні дії.
Водночас лунає заява від нашого МЗСу, що запрошення для спеціального представника Трампа Віткофа відвідати ним Київ залишається в силі. Україна запрошує, Україна вірить в те, що США будуть тиснути, і що нехай Віткофф приїде, нехай подивиться, яка ситуація своїми очима і зробить висновки. Однак чомусь Віткофф не хоче їхати в Україну. Ще щодо безпосередньо заяв з Росії, Зеленський сьогодні повідомив, що нарешті чуємо сигнали з Росії. Сигнали прямі, чіткі і очевидні, що Путін не хоче миру, він хоче продовжити агресію, несе різну ахінею про перемовини в Москві та інше. Зеленський щодо гарантій безпеки для України повідомив, що будуть західні війська в Україні не в одиницях, а тисячах. Крім того, він зазначив, що Україна відповідатиме РФ на удари по енергетиці. Терпіти в темряві не будемо. Україна відповідає на російські удари по наших енергооб'єктах і буде відповідати. Але ми дуже хочемо, щоб ця війна закінчилася. Але просто терпіти в темряві ніхто не буде. Чітка, зрозуміла і жорстка заява від президента України Зеленського. Особливо зважаючи на те, що він сьогодні повідомив, що Україна розробляє далекобійні ракети, випробування були позитивними. І за словами президента України, Україні потрібно ще 6 мільярдів доларів для того, щоб запустити повністю повномасштабне серійне виробництво. І стосовно цього Україна працює з нашими західними партнерами, щоб отримати фінанси. Також Зеленський заявив, що Україна зараз створює спільні підприємства, зокрема про Данію, і щодо Данії є багато новин, я говорив в попередніх випусках. Крім того, загалом, за словами президента України, Україна створює потужну силу на землі, в повітрі та на морі для тиску на Росію, щоб вона припинила війну. Тільки так, тільки тиск і тільки сила. Стосовно сьогоднішніх перемовин зустрічі президента України та прем'єр-міністра Словаччини проросійського Фіцо. Загалом, щодо цієї зустрічі, з України лунають лише такі дипломатичні заяви, але в цілому важливим є те, що Словаччина підтримує вступ України в Європейський Союз, і це дуже вагомо. Це така основна ключова заява, такий підсумок вустами президента України Зеленського. Сам Фіцо також робив нейтральні заяви, однак Фіцо безумовно хотів зустрітися і зустрівся з президентом України для того, щоб вирішити питання з нафтопроводом «Дружба». І щодо загалом російських енергоносіїв, Зеленський заявив, що Україна готова постачати газ та нафту до Словаччини, якщо вони не російські, і що Україна могла б запропонувати різні варіанти. Ну, президент не сказав прямо, цілком можливо, що мова йде про Азербайджан. В цілому, щодо цієї зустрічі між Зеленським і Фіцо, російські пропагандисти як підсумок наголошують, що на цьому крапка, і що Зеленський дав зрозуміти, що він відмовив Фіцо на рахунок нафтопроводу «Дружба». Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Стефанчук, спікер Верховної Ради України, зустрівся в Оттаві зі спікером Палати представників США Джонсоном. Добре, що відбулася ця зустріч. Ми бачимо, що Україна продовжує вести активну дипломатичну роботу по всіх можливих фронтах.
Особливо дивлячись на те, що останнім часом спікер Нижньої палати представників Майк Джонсон, він робить різкі заяви щодо країни-агресора і підтримує введення жорстких санкцій щодо РФ. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.